Угу, добре, вітаю, Наталя.
Привіт, привіт, Іра.
Так, сьогодні у нас в гостях знову засновник кадрової агенції Наталія.
Привіт.
Ми вже зустрічалися, так, ми розмовляли про нейрографіку, а сьогодні ми з вами будемо говорити про цифрову психологію, а саме про цифровий портрет. І ми трішечки зачепимо число свідомості. У Наталі це 29, так, все вірно? Я не переплутала, 29 число.
Дата народження, да, дата народження.
Так, так.
Мгм.
Тобто дата народження 29, тобто 2 плюс 9 – 11, і зводимо до 1, виходить двічка, тобто число свідомості 2. Це твоє число свідомості. Отже, про що це говорить? Я пропоную сьогодні робити такий квест, ми вже таки робили. Тобто я задаю якісь такі питання, буває, не буває, тригерить, не тригерить, а ти мені як число свідомості 2 відповідає, чи було таке, чи не було, чи прокачала це вже в тобі, а ой, в собі, прошу пробачення. І тим, хто буде дивитися наше відео, я думаю, буде дуже цікаво, тому що вони також будуть знаходити себе, знаходити відповіді на свої питання. Отже, поїхали. З чого ми починаємо? Перше, що я хочу сказати, що число свідомості взагалі це те число, яке завжди таке, знаєш, за відносини. Вони дуже емпатичні, вони дуже хочуть допомогти іншим. Прям, знаєш, допомогти не просто так поверхньо, а прям розібратися в проблемі, докопатися до цієї проблеми. Прям, знаєш, прям так догнати і причинити <laughs> це саме добро. Тобто, про тебе це чи не про тебе? Як ти вважаєш?
Це про мене, тому що мене ще, знаєш, що є таке навіть таке щось мамське, що хтось щось робить, мені хочеться допомогти, і ще проконтролювати, і ще дати більше, і ще зробити за нього, і ще чи за неї. І якось оце такий момент, що коли, ну, кожен має право на свій шлях, помилку, да, на свої ці, не треба бути настільки опікуючою.
Мгм.
У мене це є. Я себе зупиняю в таких моментах, я це вже знаю, я себе це зупиняю. Да. Не треба бути мамою для всіх підряд. <laughs>
Ну так, що тільки для дітей, але так обережно.
Так.
А як от що ти можеш сказати на рахунок того, от якщо взяти 100%, з цих 100%, скільки ти готова допомагати іншим і скільки ти допомагаєш сама собі?
Зараз чи раніше?
От можеш сказати і раніше, і зараз, і ми подивимось, чи перевела ти свій мінус в плюс.
Я можу сказати, що, ну, раніше це були там, звичайно, там на першому місці там дитина, батьки, там якісь близькі люди, підлеглі, робота, хтось крім мене.
Мгм.
Да? І це, мабуть, десь було там про себе я згадувала там закрити свої там якісь потреби, типу, щоб вижити, там поїсти, ну, як по такі моменти.
М. Саме десь там в кінці.
Зараз, так як вже я не маленька дівчинка, <laughs> і я вже пройшла свій шлях і набила купу шишок з таким підходом, то зараз, звісно, в мене, ну, фокус на мені, і потім тоді всі інші. Зараз в мене, якби, я піклуюся в першу чергу про себе. Це правда.
Супер. Оце якраз так, що всі почули, що саме так двійка й повинна зробити, бо це і головна задача числа свідомості 2, саме фокус уваги змістити саме на себе, що спочатку що потрібно мені, а потім іншим. Тому що двійка, в принципі, все своє життя живе саме навпаки. І в цьому...
І я ще хочу, вибач, хочу ще додати, тому що коли ти все віддаєш, і ти виснажений, і ти, ну, тобі важко, ти нічого не можеш дати іншим.
Так, так. Мгм.
А коли ти попіклувався в першу чергу про себе, коли ти став ну, таким наповнюючим і повноцінним, і є чим ділитися, є що дати, і є той ресурс, коли ти можеш зробити і допомогти втричі більше, ніж до цього.
Мгм. Абсолютно.
Ну, то
Так, так, це дуже гарне зауваження, тому що дійсно, коли ти наповнений, ти можеш віддати. Якщо у тебе тут пусто, то що ти можеш дати? Чим ти можеш допомогти, хто б тобі допоміг, так? І це дуже правильно, дійсно так. Добре, а як у тебе із прийняттям рішень? От як у числа свідомості. Я не буду казати мінус, я просто хочу почути про тебе.
я приймаю рішення однозначно емоційно і прямо от на емоціях.
Зараз ми поговоримо про це, чому <laughs> це не двійка, це твоя ти.
На емоціях, да.
Ага.
Але от зараз уже я намагаюся ще почути себе, от чого я насправді хочу. Коли я почала піклуватися про себе, ставити себе на перше місце, то я зараз намагаюся почути себе не емоційно, а от той внутрішній голос, який в мені є, який підкаже той правильний шлях.
Мгм.
І, звісно, звертаюся ще за порадами до спеціалістів.
Але свідоме таке вже так іде оце все, це прийняття рішень.
Так, так.
Добре, а як от якщо тебе почати підганяти? От ти, наприклад, щось потрібно тобі вирішити, а я тебе починаю, Наталь, давай скоріше, скоріше. Як ти на це реагуєш?
Ні, це не працює. Я починаю підганятись, в якийсь момент я зупиняюсь. Ну, типу, я починаю спочатку і стресую, і це неефективно в результаті ніхто від цього не виграє.
Ага. Мгм.
Ну, тобто,
Так, тобто розмірено, повинно бути все розмірено, так, в цьому плані.
насправді в мене, ну, якби, дуже багато енергії, я сама по собі швидка. Я дуже не люблю, коли там люди тормозять, це мене.
Ага.
Я можу ще когось підганяти. Ну, тобто, а коли ще мене, ще мою швидкість. Ну, я мало зустрічала людей, які <laughs>
Які так встигаю, так, що я ще підганяю, так?
Ну, да, от якщо ми говоримо там про роботу, то коли мені там клієнт каже, мені там швидко треба закрити вакансію, а я роблю все для того, щоб її закрити, а йому ще треба швидше, а йому ще, типу, і ще звітуй про результат, то ну, типу, у нас співпраця не складеться. Ну, то.
Ну так. Тобто число свідомості дійсно не любить, коли їх підганяють. Вони повинні самі прийти до цього рішення. Можливо, їм навіть знадобиться 3 дні. Навіть вважається так, що якщо двійка може приймати рішення 3 дні цілих, розумієш? І тобто їй треба взвісити всі за і проти. Тобто оці от, знаєш, качелі, такі гойдалки такі, вони все рівно присутні, але вона ж міркує, розмірковує в своїй голові, чи треба, чи не треба, і тоді так. Добре, а як ти от відносишся до людей, які тебе, скажімо, не розуміють за твоїм, ну, твоєю такою думкою? Знаєш, таки, ви мене не розумієте. Чи тригерить себе чи ця ситуація, чи ні?
Ну, якщо ми ж відверто говоримо, да?
Так, звісно, так. <laughs> Як є, як є.
В мене є таке от зараз якесь розділене життя, типу, до і після, да? От зараз і колись, типу, в минулому житті я можу там використовувати такий термін, да, коли там я там проходила свій шлях.
Угу. Так. Угу.
В минулому житті, типу, ну, я, звісно, права, і я, звісно, в мене є моя думка, і якщо хтось не згоден, ну, типу, в смислі, ну, як це?
Ну так, до побачення.
Очевидно, це ж очевидно, і це неправильно, ну, типу, ніхто не мав права на свою власну якусь думку, там, в моєму, там, умовно, типу, я права, і в мене така, що є сила там, придавити, доказати, да, там, щось.
Угу. Угу.
Зараз я теж трошки подорослішала, я прийняла той факт, що всі мають право на свою власну думку, на свої власні помилки, взагалі на своє власне життя.
Дуже доречно.
Мені абсолютно з цим спокійно, не згодні, Боже, ідіть собі з Богом. <laughs>
Мгм. Без проблем, так?
Проблем, я якби, ну, або ми шукаємо якийсь консенсус і ми домовляємося, якщо це стосується бізнесу або якоїсь співпраці, або ми шукаємо і обидві сторони налаштовані на те, щоб знайти цей спільний якийсь момент, да, співпраці, то це ок, це нормально, це переговори, це, ну, абсолютно нормальна ситуація.
Угу. Угу. Угу.
А коли це по повсякденному житті, там зі мною, там, наприклад, мій партнер зі мною в чомусь не згоден, я навчилася приймати, я посміхаюся і кажу: добре, Ти там шеф, окей, і він ну, з часом він все одно робить так, як я того хочу.
<laughs> Ага. Дуже.
І я йому за це дуже вдячна. Типу, я навіть не вступаю в перепалку. Якщо там це з донькою в стосунках, то теж я дуже виступаю, я розумію, що вона в якихось моментах дуже розумніша, ніж я. І інколи я там з нею раджуся і питаю.
Мгм.
Якщо це люди, які просто в моєму оточенні, то я, ну, боже, люди добрі.
Ну так, це просто добре, добре, так. Ну це дуже гарно, що ти до цього прийшла, тому що дійсно ці моменти, які нас тригерять, так, вони, що цікаво, вони завжди будуть створюватися навколо тебе ці ситуації, які тебе будуть саме тригерити до тих пір, ровно до тих пір, поки, от як ти кажеш, я не скажу: окей, все, добре, я приймаю.
А, ви взагалі
<laughs> Я приймаю вашу точку зору, я приймаю те, що ви там не такі, як я, все добре, все класно. Так, от так у нас може проявлятися число свідомості 2, але у нас дуже така цікава ситуація, у нас же ж число 29 дати народження, так? Так, саме дня народження.
Мгм.
Отже, коли у нас є дві цифри в дні народження, тобто двійка і дев'ятка, то перша цифра, це впливає вона на тебе на 20%, а друга цифра, вона впливає на 80%.
Мгм.
Чому от коли ти зараз мені розказуєш багато, я бачу там багато проявів саме дев'ятки. <laughs> Розумієш? Тобто тобі здається, що начебто це ось про це, що я питаю, а насправді це прояв саме іде вже дев'ятої енергії. І що саме цікаво, що не дивлячись на те, що в принципі в цілому число свідомості 2, так, і вони у тебе проявляються, і ми бачимо, як, і вони тебе вже достатньо гарно двічка прокачана, не дивлячись на її маленький <laughs> вплив. Але основна у тебе, основне число, по суті, яке впливає на 80%, це дев'ятка. Це оце твої емоції, це оце твій драйв, оце твій, знаєш, як ото кажуть, кіпіш, так?
Ох.
От все це, що відбувається, тобто це саме емоційне число свідомості з всіх, які ось є. От їх є 9, і 9 – це саме велика емоція. І, відповідно, що є у дев'ятки? Дев'ятка, вона дуже класно і дуже супер генерує ідеї. Їх у неї дуже-дуже багато. Що ти на це скажеш? Чи є таке, чи ні?
Я тобі так скажу, що коли я в ресурсі і коли я чимось, мене щось надихає і мене щось запалює, да, мені є що, якби я бачу якусь мету, якусь ціль, і мені чогось дуже хочеться, то я можу навіть не спати або спати з записником і записувати.
Ось.
І воно мені приходить, і воно мені вві сні приходить, і мені приходять якісь рішення, мені приходять якісь це.
Оце дев'ятка. Так.
Якщо це я, в якого от я, в мене бувають такі стани, але з іншого боку можу сказати, що можу ці стани трошки виснажувати. Я потім можу впасти в таку апатію і, типу, як я кажу, піти в свою, я в піщері, ну, типу, на якийсь час відновлення, що я, типу, мені треба зібратися.
Угу. Угу.
Я сама собі, мені не треба нічого, нікого.
Так.
Я сама собі в цій піщері відновилася.
Просто відновитися. Ну, оце дійсно, оце прояви саме дев'ятки. Тобто, дивись, можуть, як ти правильно сказала, є ресурс, генерує дуже-дуже багато ідей. І потім, що відбувається? За рахунок того, що дуже емоційно, іде ось це саме емоційне вигорання. Це те, від чого дев'ятці треба відійти, тому що вона найбільше склонна саме ось до цього вигорання. Тобто, от як ти кажеш, я там відновилася, але краще, от саме для цього числа, не допускати цієї ситуації, а краще баланс.
Так.
От той саме баланс, до якого ти зараз намагаєшся йти, там, оця якраз медитація, йога, так? Оце все те, що допомагає тобі тримати своє число, оце от 9, так, скажімо так, в управлінні в деякому. Тому це дуже-дуже важливо для тебе, дійсно тобі потрібно постійно про це пам'ятати, що баланс емоційний, саме емоційний баланс, щоб у цих гойдалок таких не було. І, до речі, дев'ятка якраз, от дивись, ми казали про двійку, емпатична, хоче розібратися, хоче допомогти, а дев'ятка то насправді також, вона ж якраз за те, щоб багатьом допомогти, розумієш, і ідеї її якраз також можуть бути про допомогу. От як у тебе з якраз допомогою, як ти розповідала про двійку, так, що так, я там навіть більше, аніж потрібно. Оце саме воно ж і у дев'ятки, так, просвічується дуже-дуже сильно, тому дуже важко відділити от начебто ці дві цифри окремо. Добре. А що ще хотіла тебе запитати? От у тебе, якщо народжується багато ідей, багато якихось, наприклад, моментів, що ти можеш реалізувати, ти доводиш свої справи до кінця чи ні?
Ага, не,
<laughs> Це я зрозуміла. Я вже зрозуміла.
не всі. Ну, я теж над цим працюю. Ти прям так точко сказала.
Ага.
Ну, я навіть там, знаєш, якісь такі моменти, що от у мене там починається день, і в мене список багато-багато справ, та, і я там викреслюю, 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 там, що стосується роботи, тому що я працюю вдома, і в мене там ще якісь моменти забирають там домашні справи, але, ну, типу, щось залишається.
Угу.
І оці не залишені справи, У мене така, у мене може бути перекос, я можу собі напланувати too much, ну, дуже забагато, і не виконати, і потім себе за це гризти і не сфокусуватися на тому, що я зробила.
Угу. Карати.
А насправді я зробила дуже багато, тільки я собі запланувала ще більше. Ну, типу, от.
Мгм. Аніж могла втиснути в цей день, так?
Да, і все одно є до чого до себе, ну, типу, яку, ну, себе поругати. А зараз я себе хвалю за навіть за якісь дрібнички, типу, там, застелила ліжко. Я закінчила цю справу, я молодець.
Клас.
І мій мозок на... <laughs> Ну, типу, такі моменти, да.
Хоп! Галочку поставила. Це є. Тобто ми вже з багатьма питаннями розібрались, а зараз ми переходимо, знаєте, я то кажу, до самих цікавих, тих, у кого є дев'яточка у дні народження.
Ой-ой.
Скажи, будь ласка, що ти відчуваєш, якщо ідеї твої закінчуються?
Розпач. Ну, типу, що я не потрібна цьому світу, ну, типу, як це, я якась безкорисна, в мене є така фраза, що я в цьому світі тільки нічого не роблю, тільки генерую сміття, ну, типу, якісь, ну, користі нуль.
О. Ну, тобто користь.
А сміття,
Дев'ятка каже, неси користь людям, так? А ідеї закінчилися, і начебто і користі немає. Тобто є таке, так?
та, от, типу, моє якесь існування, воно якесь, ну, не потрібне, ну, типу, якесь оце, я розумію, що це не так, і що...
Так. Мгм. Ну, це також як прояв мінусу, так ідеї, з цим також потрібно працювати.
Так,
От бачиш, ми якраз тобі вже висвітили такий момент, на який тобі потрібно <laughs> зробити акцент, що насправді та це не так, ти є, і це вже корисно, це вже є ти, і це вже супер, так?
так.
Твоє саме буття на планеті Земля. І, до речі, коли ми розмовляли про емоційне вигорання, пам'ятаєш, я ще хотіла сказати тобі, що у тебе ще є у матриці дві дев'ятки, а коли є дві дев'ятки, то це якраз каже про те, що ці люди саме дуже склонні до емоційного вигорання.
Мгм.
Тобто саме ось коли одна, то може бути, знаєш, таке може бути, може не бути, тобто схильна. А ось коли дві, то це вже каже, що треба бути дуже-дуже уважним от в цьому моменті. Тобто це я так повернулася ще до нашого попереднього розговору.
Мгм.
Так, а скажи мені, будь ласка, як ти реагуєш, коли тобі кажуть ні?
Як це?
<laughs> Я не можу. А ти подивіться, а може взагалі вона число свідомості 2, <laughs> але дев'ятка рулить. Оце я хотіла показати, що як це ні?
Як це мені? Ну, типу, як це ні? Ну, я... <laughs>
Мені?
Да.
Мені? Ми про що взагалі? Хто тут?
Ну, типу, да, я ж не вимагаю чогось такого, типу, сверх, Чи щось таке, що там комусь там не це.
Ой.
Але, ну та, насправді, типу, якщо мені відмовляють, і якщо там, особливо це мене там може трохи, ну, типу, там, коли там кандидати можуть там відмовити прийняти офер іншої компанії, я засмучуюсь, якщо я ніяк не можу Я шукаю можливість, типу, вплинути на це рішення якимось чином, домовитися, знайти якийсь компроміс.
Угу. Ага. Угу. Продавити, якщо що.
Да. Якщо це можливо.
А якщо вони не продавились?
Якщо це... Я засмучуюсь, так,
О, це ще мінусик маленький виявили.
так,
<laughs> Ще куди треба медитувати, розумієш, куди треба тобі зараз дивитися.
та,
Тобто класно, тому що насправді ми зараз...
я ж піднялася тут зараз, ти мене просто спитала, як це ні? Ну, в смислі.
Ага! От класно, тому що ми зараз підсвітимо ті моменти, які дійсно треба, ну, пропрацювати, тому що ми робимо це, знаєш, як наша така, ну, наша мораль, ми з цим живемо.
О, сміл.
Ну, нормально, мені я не люблю, коли ось так, я не люблю, коли ось так. А коли ми кажемо з позиції, що що? Це потрібно, це дійсно так, тобто це вже потрібно туди попрацювати, тобто там вже є якісь такі мінуси. Добре. А що ще я хочу запитати? Про справи ми поговорили, про баланс ми поговорили. Є, знаєш, кожне число свідомості, у нього є такі, як би мовити, фішки поділу людей. От дивись, або просто сприйняття. От я п'ятірка, да? У мене все логічно, нелогічно. Ну це дійсно так, у мене все. Або логічно, або нелогічно. У трійок, у них всі розумні, нерозумні.
Ага,
Оце також вони поділяють, так? А, наприклад, у четвірок чесні, нечесні. А у дев'ятки, як коли є дев'яточка, знаєш, який у неї момент?
ага.
Вдячні та невдячні.
О, да, слухай, мене аж.
Точно?
Ой-ой, да, я так, у мене на цій вдячності, да, це- да.
О, оце ж треба ще більше працювати.
Серйозно, от в мене є таке, прям до мурах, ну, типу, от розподіл, типу, невдячні, ну, типу, є таке, да.
От, бачиш. Розподіл і це насправді це оце та наша штука, за яку завжди, завжди Всесвіт нас буде ось так от смикати постійно, до тих пір, поки ми не пропрацюємо це в собі. Я розумію, що це дуже важко, тому що у мене трійка розвинута на 80%, так, в моєму дні народження. І у мене є таке дійсно, я також поділяю людей. Я це роблю, от знаєш, підсвідомо. Я навіть вже як це кажуть, відстежую це, але воно на підсвідомості, воно якось хоп, і це таке поділила. І ось цим треба працювати дуже-дуже сильно. Це наш такий оцей такий негарний такий як прояв, скажімо так, мінус, так, який треба відпрацювати. Вдячні і невдячні. Тобто, якщо я щось роблю, я просто це роблю, тому що я хочу це так зробити.
Не очікую, не очікую.
Тому що я хочу, так, треба навчитися робити без, ти вже сама відповіла, без очікування вдячності. І ти зрозумієш, наскільки це великий кайф. Тому що коли ти очікуєш вдячність, це тебе начебто, знаєш, рушить всередині. То ти таки вже накручуєш, накручуєш, а чому ж вони такі невдячні, а я ж оце зробила, а вони мені не подякували. Так? Що воно робить?
Так, та, слухай, оце мене це прям, це, та, це, і це чіпляє, і це якось навіть І навіть я там, якби, коли стосунки почала будувати, я звернула увагу, це мене так прям зачепило, що він такий вдячний, і це прям на цьому, от він такий вдячний за все, і до оточуючих, і до цього, і це мене прям так підкупило, що я, ну, це моя, видно, це така фішка, і оце, коли, типу, невдячні люди, типу, я прям...
Бачиш, оце ж тому, що ж твоє. Це твоє. Так, оце твоя така фішка, ти правильно сказала. Тож треба з цим.
Засудження до людей. Я, ну, живу там на території Франції, тут багато є там мігрантів, все таке, і мігранти там якби не завжди там чесно і кримінально ведуть спосіб життя, ну, типу, не завжди чесний, а більше кримінальний спосіб життя там є. І я от невдячні, от невдячні, така країна, так дала їм, типу, такі можливості, тра-та-та. І оце мене от звідси.
Я тебе розумію. У мене от нелогічно. Ну це ж нелогічно, як це можна робити? <laughs> І отак є у кожного числа свідомості. Це дійсно так просто, коли ми це знаємо, оце класно, що коли ми це знаємо, ми можемо це відслідковувати. А коли ми це вже відслідковуємо, то ми можемо з цим працювати, так? То ми можемо, навіть от як ми практикуємо в кармічному менеджменті, робити щось, щоб це прокачувати, щоб це в собі прибирати. Нехай не повністю, так, ну це як ми, це наш прояв, але якщо ми це навіть понизимо, так, оцей відсоток проявлення, то все буде вже дуже-дуже класно. І на останнє, що я ще хотіла сказати, і таке, як навіть, знаєш, можливо, це буде тобі доречно, так, бо ти ж у нас бізнес-вумен, то дев'ятка твоя в твоєму дні – це стратег. Тобто це дуже класна стратегія. Ти одразу бачиш кінцевий результат, куди ти йдеш і що ти хочеш робити. Але тобі в команді, я знаю, що начебто в тебе є вже така людина, так? Але на майбутнє, можливо, ще, тобто обов'язково потрібен тактик. Тобто, може, це хтось послухає відео, у кого немає цього тактика, тобто якими кроками ти саме будеш йти до цієї кінцевої цілі своєї. Тому що ти бачиш, але не знаєш, як туди прийти. От немає тих.
Планування, да, типу, це покрокове планування.
Є таке?
Да, є таке. Я можу там, мене може носити, я бачу цю ціль, а я можу там <laughs> заходити здалеку.
І, відповідно, можна до неї прийти за місяць, а я буду крокувати рік, <laughs> тому що буду то направо, то наліво.
Емоційно. І так пару кругів намотати навколо неї, <laughs> поки її досягну.
Так?
Ну, типу, що ж.
Ого. Ну, от бачиш, от сьогодні мені хотілося тобі показати якраз, і от як глядачі, які нас будуть дивитися, тобто ми бачимо, що начебто 29 число, і начебто я число свідомості 2, і можна взяти, там, відкрити, ну, умовно кажучи, там інтернет, а що ж таке число свідомості 2, чи там книгу якусь, і почитати, але це буде тільки ось так, так, от і в твоєму випадку, коли ти почала мені розповідати, так, і я розумію, ага, це дев'ятка, це дев'ятка, це дев'ятка, це дев'ятка. <laughs> Ой, так що, сподіваюся, тобі було дуже цікаво сьогодні послухати цю інформацію про себе. Є такі якісь інсайти, і ти...
Так.
<laughs>
Я прям дуже за оцю вдячність, це ж мій тригер. Ну, це ж прям цей, воно ж мене так чіпляє, коли я бачу цих невдячних людей, мене аж, ну, я ж мене включається емоція.
Ага.
Це ж на мою думку невдячні, розумієш?
Угу.
Це ж через мій фільтр я їх бачу такі.
Так, це твоє сприйняття.
Треба,
А у них свій фільтр, розумієш? А у них є фільтр чесно-нечесно, і вони дивляться на твій фільтр вдячне, невдячне, думають, що ти від мене хочеш? А ще у тебе підключається оце небажання оце, почути «ні».
да,
От тобто я побачила такі дві основні таких два основних моментики.
<laughs> да.
Якщо ви мені сказали ні, то я вас буду давити.
Ну, да, по-різному.
<laughs> Поки ви мені скажете «да». Так що є куди зрости. Як я кажу, я не кажу, є над цим працювати, над чим працювати, я завжди кажу, нам є куди зростати.
Таке,
Це дуже класно, бо знаємо свої мінуси, ми завжди їх можемо перевести в плюс. От коли ми їх не знаємо, ото вже не дуже гарно. <laughs> Тож дякую тобі за сьогоднішню зустріч.
правда. Я тобі дуже дякую. Дуже тобі дякую. Ти мені такі моменти відкрила. Прям є над чим думати, є куди зростати.
Ну, клас,
<laughs> Дуже дуже тобі вдячна.
я дуже рада. Дякую, Наталочка, все, до побачення, так, до зустрічі.
До зустрічі, дякую, успіхів тобі.
Дякую.